Так, друзі, сьогодні нашим бройлерам двадцять три дня, я так насчитав, двадцять дев'ятого я їх купив. І зараз будемо перекидати у більшу, бо їм мало місця вже. В більшу загородку. І заразом зараз поставимо їх ось на ваги. Подивимося. Так, а ну тихенько, постій, постій, постій. Тихо, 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 постій. Постій. Звір, постій. Постій. Отак.
Кіло двісті шістдесят п'ять.
Да, зараз ще поставимо. Зараз цього перекидаємо. Ще якогось поставимо зараз. Там я продезінфікував трохи. Іди сюди, де. Попробуй ще їх узять. Не хочуть. Самостійно не хочуть йти. Ну все, тихенько. Постій. О, цей трохи мощніший.
Кіло чотириста.
Так, зараз ще якогось зважимо. Так, а ну. Стоять.
Кіло сто сорок.
Скільки?
Кіло сто шістдесят, кіло
Нормально, нормально. А ну я ще одного тут поставив.
Кіло двісті дев'яносто.
Давай ще п'ятого поставимо та й
Ну, почти в два раза піднялись.
проти того, що ми важили, да?
Да, да.
Тоді ми важили було п'ятсот двадцять п'ять, да?
Ну як почти, в два раза. Да.
Ну да, більше, ніж в два рази.
Кіло триста сімдесят п'ять.
О. Єлі встановили його. Зараз їх перекинемо, бо там їм уже мало місця. Зараз приберемо.
Тихо, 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 тихо. Так. Так. Потихеньку, щоб їм не пошкодить руки, ноги. Бо бройлери вони такі хрупкенькі. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Перекидаю в такому віці, бо колись перекидав пізніше, получило стрес. Чуть не пропали п'ять штук. Двох даже прийшлось порізати, а перекидав було по два двісті. Та йди сюди. Так. Так що це треба теж. Не люблять вони цих переносок. Дуже такі ніжні пташки.
Нова поїлка.
Більша, ти хотів сказати. Поїлка на десять літрів. Іди сюди, іди, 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 іди. Іди сюди, іди, іди, іди. Іди сюди.
Так. Так, і ще один.
Останній. Він не проти.
Короче. Короче, купляв тридцять два, пропало. Один першу ніч не пережив, а другий через тиждень. А остальні всі нормально, нормально йдуть. Все, отак ми їх пересадили у більшу загородочку. І будуть тепер вони тут, поки не почнуть превращатися в м'ясо. Чи як пере...
Перетворює.
перетворюватися, да. Піднялась трошки пилячка від дезінфекції. Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, допомагайте Збройним силам України. Всім дякуємо.